На цьому уроці ми поговоримо про критерій паралельності прямих. Давайте запишемо теорема. Теорема. У дужечках назва критерій паралельності прямих. Критерій паралельності прямих. Критерій паралельності прямих. І так пишемо формулювання. Дві прямі на площині. Дві прямі на площині паралельні. Дві прямі на площині паралельні. Тоді і тільки тоді. Дві прямі на площині паралельні тоді і тільки тоді, коли їх кутові коефіцієнти рівні. Дві прямі на площині паралельні тоді і тільки тоді, коли їх кутові коефіцієнти рівні, а вільні члени нерівні. Дві прямі на площині паралельні тоді і тільки тоді, коли їх кутові коефіцієнти рівні, а вільні члени не рівні. І так, давайте зробимо креслення. Таке пояснювальне для нас. Так, значить, що ми маємо? Ми маємо дві прямі. Ось перша пряма y1. Хай вона задається рівнянням k1x плюс p1. Пряма y2 задається рівнянням k2x плюс p2. Це кути альфа-1, альфа-2.
Так, робимо креслення. Так, і давайте одразу пройдемося, хто в нас є, кого немає, то щось багато немає. Так, це в нас дистанційники. Так, Балашов. Щось Балашов не зайшов. Так, Ганчев. Ага. Дейсадзе.
Тут.
Запорожець. Криворучка.
Є.
Маньковський.
Есть.
Медведев.
Есть.
Медик. Милюкова. Моисеев. Поплужний.
Есть.
Есть, так, бачу. Ригульский.
Есть.
Сергеев.
Есть.
Тукалова. Хлівнюк.
Есть.
Чухрій. Шкуренко.
Есть.
Щербіна.
Есть.
Юдін.
Есть.
Аж. І так, поїхали. Значить, дивимося. У нас критерій паралельності прямих. Ми з вами записали, що прямі паралельні. Так, Юдін, прочитай критерії.
Дві прямі на площі паралельні тоді і тільки тоді, коли їх кутові коефіцієнти рівні, а вільні член не рівні.
Так.
А вільні члени не рівні.
Угу. І так пишемо ось тут. Y1 паралельно до Y2 тоді і тільки тоді, коли K1 дорівнює K2, P1 не дорівнює P2. Дивіться, ми детальне доведення цієї теореми записувати не будемо, але все ж таки ілюстрація, щоб ви розуміли, чому так виходить. По-перше, це критерій. Критерій, пам'ятаємо, це теорема, яка працює в обидва боки. Так? Необхідність, достатність. Якщо я спробую розглянути необхідність, так? Тобто в один бік. Тобто в мене є, що y1 паралельно до y2. Оце в мене дано. Ну, отак, так? І мені потрібно довести, що k1 дорівнює k2. Ну, вільні члени не рівні, тому що воно там є здвижка цих прямих. Значить, дивіться, що ми маємо. Ну, доведення так напишу.
Якщо y1 паралельно до y2, ми пам'ятаємо, що прямі паралельні, вони утворюють однакові кути з іншою прямою, тому що це відповідні кути. За властивістю паралельних прямих вони повинні бути рівними. Тоді я можу сказати, що альфа-1 дорівнює альфа-2. А ми пам'ятаємо, що альфа-1, ну, тангенс альфа-1 це є К1, тангенс альфа-2 це є К2, так? Так, о, Тимур з'явився. Так. І якщо рівні кути, то зобов'язані бути рівні тангенси. Тобто звідси я маю це. Ну, а якщо рівні тангенси, то тоді будуть рівні кутові коефіцієнти, тому що кожен з них дорівнює тангенсу. І ми це з вами обґрунтували. В обернений бік так само. Якщо рівні кутові коефіцієнти, рівні тангенси, якщо рівні тангенси, рівні кути. Все. Оце що потрібно пам'ятати. Давайте спробуємо розв'язати. Так, у нас є номер 191. Дивіться, нескладний номер, тут все нормально розв'язується, але потрібно показати. Так, Матвій, чує мене?
Так.
Ну, давай. Значить, дивимося. Серед прямих, які задані певними рівняннями, потрібно вказати пари паралельних прямих. Значить, дивіться. Перша пряма 3х мінус 4y дорівнює мінус 8. Можна по-різному їх розв'язувати, але все ж таки для зручності я рекомендую виразити y через x. Давай це будемо робити, щоб отримати кутовий коефіцієнт. Значить, 3х перекидаємо.
Мінус 4y дорівнює мінус 3х мінус 8.
Ділимо все на мінус 4.
Y дорівнює мінус 3 четвертих х мінус 2.
А тільки уважно, там буде плюси.
А, да.
Ти ж ділиш, так, ти ж ділиш на мінус 4.
Тому що мінус уходить.
Тобто ось тут, так? Ну, К1 я можу позначити кутовий коефіцієнт першої прямої. Це 3 четвертих. Гаразд. Переходимо до другої прямої. Вона в нас 6х мінус 8y дорівнює 9. Сюди. Так, значить, подаємо y, так, 6х.
Мінус 8y дорівнює мінус 6х плюс 9.
І все ділимо.
На мінус 8.
І тоді маємо y
Y дорівнює 6 восьмих х плюс 9 восьмих.
Так, по-перше, уважно.
Мінус, мінус.
Гаразд. Але 6 восьмих можемо одразу скоротити.
3, 3 четвертих.
О, дивись, 3 четвертих х і тут мінус 9 восьмих. Так? І я вже бачу, що в мене коефіцієнт кутовий К2 другої прямої це теж 3 четвертих. Що ми вже можемо сказати?
Е,
Вони паралельні.
Угу. Ось ці дві прямі будуть паралельними. Ми розуміємо. Так, ну це ми потім запишемо. Так, третя. 4х мінус 7y дорівнює мінус 6. Так, подаємо y.
Мінус 7y дорівнює мінус 4х мінус 6. Ділимо все на мінус 7. Y дорівнює 4 сьомих х плюс 6 сьомих.
І тут кутовий коефіцієнт дорівнює скільки?
4 сьомих.
Угу. Так, четверта пряма.
Мінус 10y дорівнює мінус 5х мінус 7. Ділимо все на мінус 10. Получається, y дорівнює. А можна просто 0,5?
Можемо одна друга. Так?
А, ну, 1 друга х плюс 7, ну, 0,7.
0,7. Так, можна 0,5.
І тоді кутовий коефіцієнт дорівнює 1 друга.
Угу. Або 0,5. Так, згоден я. Так, тобто К4 дорівнює 1 друга або 0,5. Так, і п'ята в нас там є пряма.
Мінус 2y дорівнює мінус х плюс 1. Ділимо все на мінус 2.
Угу.
І y дорівнює ну, 0,5х або 1 друга. 0,5х плюс 0,5, мінус 0,5.
Мінус 0,5. Так, і тоді К5.
Кутовий коефіцієнт дорівнює 0,5.
Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є дві пари паралельних прямих. Так? Перша і друга пряма мають однаковий кутовий коефіцієнт.
Тобто звідси я можу зробити висновок, що перша пряма 3х мінус 4y дорівнює мінус 8, вона паралельна 6х мінус 8y дорівнює 9. І ще які дві прямі паралельні?
Ну, четверта та п'ята, 0,5.
Тобто 5х мінус 10y дорівнює мінус 7 паралельна х мінус 2y дорівнює 1.
А можно питання?
Так.
А в відповіді, вот, ну, когда параллельно систему надо писать или не обязательно?
Ні. Вот.
Все. Спасибо.
Оце, цього досить. Так, гаразд. І давайте спробуємо номер 192. Скласти рівняння прямої, яка проходить через точку К з координатами та паралельна прямій такій-то. І так, пишемо. У нас є точка К з координатами мінус 2, 5. Значить, ми з вами шукаємо пряму, яка задається рівнянням kx плюс p, вона не вертикальна і повинна бути паралельною до прямої 4х мінус 2. Так, ну давайте зробимо. Поліна, Поліна, давай. Прямі паралельні. Тому k дорівнює чому?
4х.
4. Якщо... Ну, дистанционно сделать. У меня запись урока идет. У меня запись урока. Делайте дистанционно, потому что иди знай, что будет. І так, k дорівнює 4. Тому я можу сказати, що ось це рівняння вже в мене має вигляд який, Поліна?
Y дорівнює 4х плюс p.
4х плюс p. Наразі, щоб задати це рівняння остаточно, тобі потрібно знати коефіцієнт p, так? І це ти робиш за допомогою точки К. Ти підставляєш координати ось у це рівняння. Значить, що ми пишемо?
Y буде дорівнювати 4 помножити на мінус 2 плюс p.
Тобто 5 дорівнює 4 на мінус 2 плюс p. В тебе y 5, так? Тому 5 дорівнює що в нас?
Мінус 8 плюс
Так, ну і тоді p чому дорівнює? Перекидаємо 13, правильно.
13.
Перекидаємо мінус 8 ліворуч, маємо 13. І тоді y дорівнює.
4х плюс 13.
Так. У нас же було 4х плюс p, p ми знайшли. Так, ну гаразд. Які є питання по цим номерам?
Нема.
Гаразд, тоді пишемо наступний матеріал. Пишемо вектори. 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 Це така теж фундаментальна тема. Я пам'ятаю, що ви дуже полюбляєте фізику. В фізиці вже зустрічалися з векторами? М? Сили малювали?
Начебто ні.
Що-що?
Начебто ні.
Начебто ні. Сили малювали. Було у вас таке там рух якогось об'єкта, розписували сили, які до нього прикладені, не було?
Було.
Наче було.
Угу, було. Ось це і є вектори. Давайте почнемо з означення, що таке скалярна та векторна величина. І так пишемо означення. Величина називається скалярною, скаляр. Величина називається скалярною, кома, якщо вона характеризується. Величина називається скалярною, якщо вона характеризується лише числовим значенням. Величина називається скалярною, якщо вона характеризується лише числовим значенням.
Лише числовим значенням. Тобто, ну, тільки числове значення. Наприклад, маса. Тобто можете собі там написати в дужечках, там, наприклад, маса. Маса характеризується лише числовим значенням. Там 20, 30, 50 кілограмів і так далі. Нижче пишемо наступне означення. Величина називається векторною. Векторною. Величина називається векторною, якщо вона характеризується. Величина називається векторною, якщо вона характеризується числовим значенням та напрямком. Величина називається векторною, якщо вона характеризується числовим значенням та напрямком. Ось це, що нас буде цікавити. Тобто величина, яка має не тільки там якесь числове значення, але й напрямок важливий. Наприклад, сила. Чому я вас запитував про фізику, так? Сила. Сила, вона характеризується не тільки своїм модулем, так, там, що там, в чому там сила у нас в ньютонах вимірюється, так? Там 10-20 ньютонів і так далі, але і напрямок, в якому діє ця сила. Оце для нас теж суттєво. Ну і звідси переходимо до означення вектора. Пишемо нижче. Пишемо нижче. Вектором називається напрямлений відрізок. Вектором називається напрямлений відрізок. Тобто відрізок, який має напрямок. І так, дивіться. Значить, ми намалюємо дві точки. Ось одна, ось друга. З'єднаємо їх і поставимо таку стрілочку. Ця стрілочка обов'язково повинна бути, якщо ми говоримо про вектор. Нехай вектор виходить із точки А і йде до точки Б. І тоді я маю, що це вектор АБ. Позначається він ось так. Тобто маємо АБ та зверху така лінія. І це в мене вектор. Вектор АБ. Значить, ви розумієте, що точка А – це початок вектора, точка Б – це кінець вектора. Коли ви подаєте вектор письмово, на першому місці обов'язково має бути початок, а на другому кінець. Оце обов'язково, тому що вектор АБ і вектор БА – це різні вектори. На першому місці початок, на другому кінець.
Далі давайте запишемо наступне означення. Нульовим вектором називається вектор. Нульовим вектором називається вектор, кома, початок та кінець якого співпадають. Нульовим вектором називається вектор, початок та кінець якого співпадають. Нульовим вектором називається вектор, початок та кінець якого співпадають. Ану, відповіли мені на питання. Якщо початок та кінець вектора співпадають, то що це за геометрична фігура?
Точка.
Правильно. Це буде точка. У дужечках напишіть точка. У дужечках напишіть точка. Тобто я можу сказати, що нульовий вектор – це точка. Дивіться, позначити його можна наступним чином. Ось я, наприклад, точку там, D позначив. Так? І я можу сказати, що в мене є вектор з початком та з кінцем у точці D. Це нульовий вектор. Або пишуть ось так. 0 і вектор. І це в мене нульовий вектор. Так, далі пишемо наступне означення. Модулем вектора. Модулем вектора називається довжина відрізка. Модулем вектора називається довжина відрізка, що відповідає даному вектору. Модулем вектора називається довжина відрізка, що відповідає даному вектору.
Дивіться, теж намалюємо вектор АБ. Позначається так: модуль вектора АБ. І це є просто довжина відрізка АБ. І нижче теж давайте запишемо, що модуль нульового вектора дорівнює нулю. Модуль нульового вектора дорівнює нулю. Модуль нульового вектора дорівнює нулю. Так, далі колінеарні вектори. Пишемо означення. Пишемо означення. Два вектора називаються колінеарними. Мається на увазі не нульових. Два вектора називаються колінеарними. Два вектора називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих. Два вектора називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Два вектора називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. І робимо пояснювальний малюнок, і на сьогодні це буде досить. Дивіться, якщо я розгляну дві паралельні прямі, ось так одна, ось так інша. І я, наприклад, тут буде в мене вектор А, тут буде вектор Б, а тут буде вектор С. Ось так їх розташую. Тоді я можу сказати, що вектор А колінеарен до вектора Б. Колінеарність позначається так само, як паралельність. Вектор Б буде колінеарен до якого вектора? Ну,
С.
С. Ну і які ще два вектори тут колінеарні?
А і С.
Так. Кожне з цих трьох векторів відносно іншого лежить або на одній прямій, або на паралельних прямих. Тому я можу сказати, що в мене тут три пари колінарних векторів. Так, гаразд. Значить, домашнє завдання у нас зі сходинок, другий варіант. Так, що ми сьогодні з вами? Ми сьогодні зробили зі 188 по 193. Так, робимо це. Це домашнє завдання на п'ятницю. Розуміємо, що будуть питання, ми все розберемо. Все, відпочивайте.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.